Всім привіт, з вами на каналі Ros UA, і сьогодні у нас буде відео, короче, таке. О, бачите, така погода вообще, ти шо, офигеть. Вітер, короче, хмари, ну я з відром. О, короче, пацани, сьогодні будемо збирати на компотик малинку, пацани, малинка на компотик, дівчата теж, робіть. Це ж божественний напіток з малини. Так що не переключайтеся, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Якщо ви ще досі не підписані, то підпишіться, пожалуйста. Будь ласка, підпишіться на канал. Короче, йдемо собирати малинку, друзі. Так що все, погнали. Ух, друзі, так, ну що, прийшли ми. Захотів, блін, трошечки, так сказати, напітка божественного. Напітка для богов. Так що рвем малинку і ні в чому собі не відказуємо. Так, тут у мене так небагато її, ну. Ну на компот може назбираємо. На компотик може буде. Зараз подивимось. Та я вирішив, друзі, вам відео, короче, заснять. Думаю, що знімати, що його знімати. Ще й вітер такий капець на вулиці. Жорсткий вообще, жесточайший. Ну нічого, думаю, піду заснімлю вам, щоб цікаво, може хто хоче побачити. Блін, що це? Муха якась чи що? Щось лазило по руці. Очканув. Так, ось о малинка. Ну тут є такі крупненькі попадаються, є міленькі. Так що зараз будемо дивитися, що тут у нас є. Ось вже така вже сладка-сладка. Ну, пойдет на компот. О, ось все. Красопетище.
Так що, друзі, отаке відео. Отако вирішив вам засняти. А і компот за. Короче, семечка попала. Отака, друзі, малинка. Дивіться, вам видно, да? А ну. Ой. Ой. Хороша. Ой. Не, ну бомба малина. Бомба буде компот, пацани. Так що, ой, забираємо. Ось. Оп. І отаке в нас багатство. І так тільки хоп. О, м, м. Вкуснятинка. Так що собираємо. Хто любить компот, друзі, ну напишіть. Хто любить компот, напишіть, будь ласка. Цікаво просто, хто тут любить компот, як я. Це лучше, чем всякі енергетики і ще щось. Там таке для здоров'я, що погано. Не знаю, що ми насобираємо, ну. Щось насобираємо. Так що собираємо. <laughs> Так, ну що, друзі, залишилось мені ще трошечки. Я вже дозбираю. Так, у нас вже малинки. Небагато, звісно, але на компот хватить мені. Ось, бачите, такий кущик класний. Да, вітер, конечно, жорсткий. Дує, блін, ти що, ти що. Аж мене здуває. Ну нічого, ми далі продовжуємо збирати на компотик ягодки. Так що, друзі, отакі діла. Отакі у нас діла. Вітер не вітер, а малину на компот треба зібрати. А він вкусний компот. Полезний. Во, це вам не ваші енергетики. Оці всякі ти. Та воно фігня така, блін, це енергетики на його баню. Тільки желудок портиш. А це натурпродукт. Ось що який енергетик. А це енергетик.
І здоров'я. Ну, со здоров'ям все добре. І вкусно. Ну, дивіться, які ягоди. Вообще такі бомбові. Всього ягодки. Клас. Бомба. Так що, друзі, ну таке відео. Наче конфетки якісь збираю, малинові. Ті, друзі, дощик даже був проходив. Ну такий невеличкий, десь один день назад, да, був дощик. Я ото не знімав якраз, тому що, ну, дощ був, така непогода. І, ну, хотів щось засняти, але трохи воно не то було. Ну, не сильно так було настроєння таке щось. О, сьогодні вже таке сонечко, ну вітер, звісно, сильний. Ну, хоч можна поснімати. Сонце світить, вітер дує. Так що такі діла. Так що компотик. Так що ми з компотиком. Я просто постійно нариваю, друзі, на компотик. Во. І він класний, вкусний. Так що вам рекомендую, попробуйте. З малинки, хто не пив, попробуйте там змішати основу. Мікс, короче, получается. Ми там яблука додаємо, малинка, собственно, потім що яблука можна додати, м'яти додавайте також, щоб воно було таке, ну, вкус такий освіжаючий. М'яту додаєш, і воно таке прямо, ну, п'єш його, і він прямо, ну, вкусненький такий. Класний і насичений таким натуральним компотом. Ну от іменно натуральний напій, класний такий. Так що попробуйте, друзі, рекомендую. О, тут мені осталось вже трошечки нарвати. Чи дорвати вже. Це в цьому році, друзі, ще хочу посадити. Там є містечко у мене. Посадю малинку. Так що, друзі, діліться своїми друзями. О, давайте наберемо 1000 підписників, друзі. Я вірю, що в нас вийде. І вірю в те, що ви мені допоможете добитися до 1000 людей. А там вже і далі підемо можна. Так що, друзі, отакі діла, отакі справи.
Так, ну що, друзі, нарвав я малинку, отак у нас вийшло. Чуть менше пів відеречка. Ну, цього досить мені для компоту. Ну, вистачить. Так що, друзі, отаке відео вийшло. Во. Кому понравилось відео таке, як я збирав малинку на компоті, о, обов'язково попробуйте, дуже класний напій і, ну, блін, такий класний і вкусний. Ви ще такого навіть не пробували. Не пробували. Во. Так що, друзі, пробуйте і напишіть мені в коментарях, чи вам сподобалось. Ну, як ви купите малинку, там, зварите його, коротше, міксанете, як я казав, яблука, там виноград можна додати, навіть тут теж забув вам сказати. Во, можете це все міксувати і вийде такий класний напій. Так що, друзі, хто дивився моє відео, дивився до кінця, ставимо лайкоси, підписуємося, нажимаємо на колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Діліться, друзі, своїми друзями, і щоб нас було багато. І щоб ми дійшли до 1000 підписників. Ну, все, друзі, ждіть нових відео. Всім удачі, всім пока.